Сніг у квітні, заморозки в травні. Нетипова весна автоматично підвищила прайс на фрукти та овочі.
Угу.
Ціни на українську городину цьогоріч, за прогнозами аналітиків, зростуть на 30%.
Прикинь.
Деякі. Через холоднечу під загрозою кабачки, кукурудза, морква, капуста і навіть картопля. Знищено половину врожаю черешні й вишні.
Черешні не буде.
Прикинь?
Ну, слухайте, не ліпша ситуація і в інших країнах-постачальниках. Там втрати подекуди сягають, щоб ви розуміли, 90%. Тож, чи зможе Україна компенсувати дефіцит фруктів і овочів? Звідки їх вестимуть? І головне, чи будуть вони по кишені українцям? Аналізував Антон Бреква. Блін, без черешні, прикинь.
Столичні ринки буквально завалені імпортними фруктами. Ціни кусаються. За кілограм винограду доведеться викласти від 300 до 800 гривень. Черешня з Іспанії взагалі розкіш – 1200 гривень за кіло. Турецька трохи доступніша, на 600 гривень дешевша. На полицях є й українська черешня – 230 гривень за дрібну, 600 за велику. І такими фруктовими цінниками українці шоковані.
Це 2000 гривень, і це вона ще подешевіла.
Дехто купувати імпорт поки не поспішає. Кажуть, чекатимуть на український врожай.
Я просто чекаю саме наш сезон, коли буде сезон наших українських ягід, фруктів, кавуна.
Турецькі абрикоси теж золота екзотика для українців. І це ще не межа. Продавці прогнозують подальше зростання цін.
130, 120, 100 буде десь прогнозовано так. Заходила попередня партія по 100 гривень, зараз 130. На вітчизняну чекаємо, але маленькі об'єми, я думаю, 200. Так.
З кісточковими ягодами взагалі цьогоріч біда. Через холодну весну, кажуть аграрії, українці можуть і не побачити на прилавках вишень, черешень та абрикос.
Квітневі та травневі заморозки цього року порівняно з попереднім роком, вони реально були аномальними, так як за глибиною зниження температури, так і за часом до -2 і -3 градусів Цельсія. Тобто це збіглося з фазою цвітіння якраз періоду таких дерев, як вишня, черешня, абрикоси.
За попередніми оцінками, втрати кісточкових вже сягнули до 55% урожаю, найбільше в південних регіонах.
Втрати вони врожаю черешні або там абрикоси можуть досягати в якихось областях до 50%. Одеська область, да, це Миколаївська область, а щодо центру це більше, можна тут сказати, за Вінницьку область, Чернівецьку область.
У центральних областях дерева постраждали ще більше, але там площі насаджень менші. Вишня – мінус 35-50% від звичайного урожаю. І все це автоматично відіб'ється на цінах.
У наших розрахунках приблизно десь ціна вище минулорічної буде на відсотків 30-40. Абрикос грубо десь там від 120-130 до 170 гривень за кілограм, напевно, в сезон воно буде.
За словами економістів, нестачу вітчизняних кісточкових компенсують імпортними. Завезуть з країн, де для цих фруктів сприятливі погодні умови.
Зараз вони також потрапляють до нас, але вони потрапляють через Туреччину. Врожай в тій чи іншій країні формує загальну ціну в них на внутрішньому ринку. Потім плюс логістика, потім плюс податок на додану вартість український, потім плюс в межах логістики додається безпекові ризики.
Але імпортні фрукти все ж таки поступаються українським за смаком, кажуть експерти.
Їх збирають, коли вони тільки-тільки починають жовкнути. Тобто вони зелені, але вже от починається. І вони достигають в процесі довозу. Формально стають м'якшими, вони жовтішають, але по смакових якостях вони нічим не відрізняються від того зеленого, яке воно було на дереві.
Фахівці не виключають, що літо 2025 року може стати одним із найдорожчих фруктових сезонів за останні роки. Більше того, за словами аналітиків, купівельна спроможність українців помітно знизилась. Тож багато хто опиниться перед непростим вибором – купити м'яса чи ягід або фруктів.